Сергію, ти чуєш мене?
Так, так, добрий день, я чую тебе.
Щойно якраз оголошувала про те, що дуже важливий закон про вищу освіту був ухвалений. Перелічили всі плюси, всі речі, які зміняться найближчим часом. Скажи, будь ласка, що ще важливого трапилося і, можливо, якісь коментарі щодо закону про вищу освіту, про вищу освіту?
Ну, по-перше, я розповім, в якій атмосфері відбувалося ухвалення закону. По-перше, двері, головні двері Верховної Ради зараз заблоковані, так розумію, самообороною та іншими громадянами, які висувають свої вимоги. А в цей час, я от вже наголошую, ухвалювався в таких умовах от закон про освіту. Закон реально вважається реформаторським і достатньо проєвропейським. Він відповідає усім, всім, усьому цьому болонському процесу, системі. А, таким чином, ну, можливо, ти, ти б вже зазначала в етер, що, зокрема, цей закон скасовує а, таку, о, власне, спеціаліста, як а, п'яти, спеціаліста в університеті, як, нагадаю, відповідно до якого треба було навчатись п'ять років, а є бакалавр та магістр залишається. Скасовується також ВАК як такий, і тепер уже, щоб захистити дисертацію, захищати дисертацію будуть уже, власне, у вишах. І тепер уже не буде такої назви, як кандидат наук.
Да, щойно, Сергію, я перелічувала все-все-все, всю інформацію.
А, ага.
Більше цікава, власне, атмосфера і думки, от те, що ти розповідаєш.
Атмосфера після найбільше, найбільше спотикання виникло питання, як саме має складатися зовнішнє незалежне оцінювання, чи воно має складатись так, як досі, тобто різними мовами, які існують там, тобто менш, мовами меншин, чи все ж таки державною мовою та чи державною мовою та за побажанням. Це викликало найбільше спротив, зокрема, фракція «Свободи» відмовлялася голосувати, не голосувала, коли там, от, коли лише проголосували, коли це остаточно стало, що зовнішнє оцінювання складається державною мовою і за побажанням може складатися іншими. Ну, здається, це так звучало. Це було вже ухвалено з... А, вне, поправка внесена просто з голосу, і тому достовірно можна вже дістатися, дізнатися буде після опублікування а, цього закону остаточно. І а, після того, як закон був ухвалений, про атмосферу ще розповім, то почали дуже багато просто обніматися депутатів, навіть цілуватися. А, і а, з, з Лілією Гриневич, головою комітету, яка доповідала цей законопроект, який був розроблений, нагадаю, разом взаємодії із новим керівництвом Міністерства освіти, зокрема із Квітом, Сергієм Квітом, міністром освіти. Власне кажучи, можна сказати, що це один із небагатьох законів, який реально може змінити, який реально вносить таку реформу в Україну, зокрема реформування вищої освіти в Україні.
За європейським зразком, як я розумію. Скажи, будь ласка, чи на вечірній сесії, яка е, відбудеться з шістнадцятої, якщо я правильно розумію, чи заплановані ще якісь важливі принципові закони, законопроекти, прийняття законів?
Ну, мені важко сказати, оскільки е, останні кілька місяців склалася традиція така в Верховній Раді, що е, законопроекти розглядаються, ну, можна сказати, трохи не з голосу. Ми можемо, знаєте, що ми можемо розуміти, що існує от перелік, зараз покажу от перелік ось такий е, з різними законопроектами, але е, які саме послідовності буде вони ухвалюватись, вирішує саме е, там, там голова апарату, можливо, голова, спікер парламенту. Але, е, зокрема, очікується, що сьогодні може бути розглянутий законопроект е, про прозоре фінансування парламентських фракцій, про прозоре фінансування кандидатів у депутати, кандидатів у президенти, партій. Нагадаю, що на сьогоднішній день ці, і це активно долучається до, до просування цього законопроекту громадські організації. Нагадаю, на сьогоднішній день ми не можемо дізнатися точно, хто кому за що перерахував гроші. А тепер, після ухвалення цього закону, мало того, що ми будемо знати, хто яку суму коли перерахував, ми можемо також будемо дізнавати, і кандидати у депутати та кандидати у президенти зобов'яж... будуть зобов'язані опубліковувати проміжний звіт ще перед виборами, що дозволить громадськості, на думку, знову ж таки, цих громадських активістів та і, і авторів законопроекту, краще, краще стежити за от, власне, тими, хто обирається до парламенту та на таку та в йде в президенти України.
Да, до речі, з цього приводу хочу порадити текст Сергія Андрушка на сайті «Українська правда. Гроші на вибори». Власне, з цього приводу, і хто хоче детальніше дізнатися, може, можете ознайомитися з його статтею. Сергію, у мене ще таке питання. Сьогодні багато новин щодо фракції Комуністичної партії України. Шестеро людей з неї вийшло. Були заяви про якийсь пан Голуб, що це його дуже е, засмутило, і через то він написав заяву. Скажи, будь ласка, яка зараз ситуація? Можливо, ти спілкувався з кимось з депутатів фракції Компартії. Які твої враження від цих новин?
Ну, зараз дуже складно розшукати е, у цих депутатів, які написали заяви. Більшість з них немає сьогодні в парламенті. Але один із е, фракцій комуністів, який погодився взагалі давати якісь коментарі, розповів, що він не знає причини, чому пішли, е, написали заяви ось ці народні депутати і таким чином вийшли з фракції Комуністичної фракції України в парламенті. Тому достеменно точно я не, не можу сказати, яка причина, але це можна буде з'ясувати, от, може, впродовж дня мені вдасться зрештою з'ясувати, поспілкувавшись неформально із депутатами. Поки що такої можливості в мене не було. З одним депутатом я все ж таки поспілкувався з ка пе у, але він не назвав причини виходу. Поки що ось так.
Добре, дякую тобі, Сергію. Я так розумію, ти будеш і в другій половині дня в Верховній Раді висвітлювати події. Звісно, якщо буде щось цікаве, обов'язково повідомляй нас. Ми будемо про це повідомляти наших глядачів.
Да, і ще одна інформація, Аню, яка, можливо, згадувала чи ні, що народні депутати вирішили працювати влітку.
Дякую. Давай. Так, звісно, ми вже про це повідомили.
Ага. Але вони будуть працювати лише, по суті, один тиждень в місяць. Це в липні один тиждень і один тиждень в серпні.
На півканікули.
І, так, але що важливо, також нагадаю, що минулого тижня відбулося підписання угоди України з Європейським Союзом, і тепер всі з нетерпінням очікують ратифікації угоди, оскільки вона вступає через два, в силу через два місяці після того, як її ратифікують, зокрема в Верховній Раді. От, і е, європейські чиновники висловили свої побажання, щоб це було ратифіковано до кінця серпня, оскільки це єдина умова, щоб при якій, щоб Україна не постраждала, оскільки зараз у неї такий пільговий режим, який закінчується першого листопада. І таким чином, якщо депутати не встигнуть ратифікувати до кінця серпня, то відразу пільгові умови будуть для України скасовані з першого листопада, і таким чином Україна не отримає усіх цих вигод, які, завдяки яким, власне, відбулося підписання цієї угоди. А поки що інформація про те, чи буде подано от цей законопроект про ратифікацію на найближчу, на найближчий тиждень, який має відбутися от в кінці, в другій половині липня, поки що немає, але будемо сподіватися, що він там з'явиться.
Дякую тобі ще раз, Сергію. Отже, будемо ще тобі дзвонити, звертатися і будемо говорити про новини з Верховної Ради в другій половині дня, в шістнадцятій годині, коли розпочнеться вечірнє засідання українського парламенту.